Цей, всім привіт. Ми тільки вийшли з хати дивитися на салют, якийсь там будуть нині запускати біля замку. Яка то година пів восьма. Я тільки пів восьма до вас виходжу, коротше. Ну ви поняли. Цілий день лежали, то такі ліниві сраки, та то люди всі валять там.
Оберталися тільки так.
Ще з нами, коротше, там валять. Якийсь буде, певно, потужний салют, ні?
Не знаю, не знаю.
Коротше, дивіться, скільки там людей валить. То все на той салют. Там може багато є. Я, коротше, знімаю на Назара телефон, тому що валять люди. Я, коротше, знімаю на Назара телефон, і він мені, як завжди, не скине тих відео. І ви будете без відео.
О, дивись, замерзло.
Що замерзло?
Ну, що катається? Ну.
А, що там на коньках катаються якісь діти. Не видно, коротше. Дивіться, що вони пускають? Петарди, господи, що тут робиться? Це так стрьомно. Дивись, зараз буде кидав. Дивись. Ну, хіба то норм?
Як собі кидає, ну що?
О боже! А та йому ще підпалює. Це жесть. Зараз щось буде. Щось затушили цей світло. Всі телефони повключали. Зараз точно буде салют. Ну, і що? Дрони тут літають, кстати. А вот тому дрон літає. Знімають все, люди <laughs> з тими фотокамерами бігають. Ахує, я не чула. Три, два, один. О, пішло. І що? Та що? Клас.
п'ять ікс. Щось не нажимає.
Е. Ну, і то все?
Де?
А чого воно не пахкає?
Зараз ще буде, чекай.
Я щось на більше очікую. <laughs>
Купа народу зійшлося.
Але прикольно. О, та що ти, клас. Вау.
Прикольно. Капець, я ще не бачила такого. Вау. О боже. О, клас. Небо світиться. М, Зараз буде клас. Ай, клас.
От.
Вау, то що то? Клас. Який дим стоїть. Капець. Все, вже, я думала, буде сильніше. Зараз всі люди будуть розходились. Люди вже всі валяють додому. Збиралися на три хвилинки подивитися на салют. <laughs> Це капець, стільки народу. Просто три хвилинки постояти. Це капець. Надо радар там якийсь. Я в шоці. Люди вже всі валяють додому. Збиралися на три хвилинки подивитися на салют. <laughs> Це капець, стільки народу. Просто три хвилинки постояти. Це капець. Надо радар там якийсь. Я в шоці. То хтось пустив. Мілашка.
Боже мій. Це так гепають, капець тут. Середину подивимося, що там є, може щось цікаве. Але, в принципі, не знаю, люди всі виходять. Подивимося, вже людей трохи менше стало, музика грає. Бо стояти то зимно, треба десь прогулятися. А, там пожарники, я що не тушили? А, то там стояли ці петарди. Якась дискотека, не така драйвова музичка. Світло музика, як має бути діджей. Люди там збираються. Дискотека повним ходом. То люди топчуться, танцюють. Тому дядя якийсь. Тут є ресторанчик, коротше, такий. Ми з Назіком сходили в китайський, купили собі щось, йдемо додому. І цей, обговорюємо, хто як сміється. <laughs> Каже, лахунки. Ми вже цей трохи погуляли, прийшли додому. Е, та й все, такий у нас день, наші гості є. От, зараз будемо сідати за стіл, трошки вечеряти, чайок пити. Та й все, такі у нас справи. А я ще буду малювати. До речі, я вам зараз покажу, що я намалювала. Не знаю, з чого я показувала, а що не показувала. Покажу всі малюнки. Так, перший у нас такий малюнок. Другий такий. Ну класно, що воно так розслабляє. Третій таке кольорове, все класне. Четвертий у нас теж кольорово. П'ятий отакий. Теж класний. Шостий, то я сьогодні малювала зранку. І сьомий, то я теж сьогодні малювала. Так розслабляє, ви собі не уявляєте. І буду ще один малювати, в мене тут вже розкреслила. Може, сьогодні, ну думаю, що сьогодні. Бо цей завтра, завтра що, завтра що? Я хочу нині намалювати, щоб завтра вже викласти там, щоб щось інше вже малювати, знімати на наступний день, бо в п'ятницю ми їдемо е, цей, е, на манікюр, і я не зможу знімати і монтувати, а щоб в мене вже було готове, щоб я просто виклала. І все. Коротше, зайшла в китайський, та дивлюся, цей от рулетик такий захотіла.
Думаю, коротше, візьму собі рулетик такий. Дивлюся, бо хочу відкрити, з'їсти. Пише, рулет бісквітний. По-українськи. Потім дивлюся, виготовлений в місті Харків, Україна. Китайці шокують. <laughs> Я в шоці. Ніде в магазинах нема. Тут навіть нема українських магазинів. А в китайському тупо є. Прикиньте, українські продукти. Я в шоці. Ми ще цукерки там бачили. Всякі різні. <laughs> Зараз приколи якісь дивиться, що заходиться.
Варіант. Я не можу з ним.
<laughs> Там якийсь знайшов в тіктоці, коротше, приколістів.
Але вони мочать. Страшне.
<laughs> Парикмахерська на дому. Заставляє мене стригти його. А мене живіт болить, а він мене заставляє стригти. Всім привіт! І ми знов до вас сьогодні пізно. Так як цілий день провалялася до п'ятої години, коротше, не спала. І десь до дру... Ні, другої, до дванадцятої дня спала. Потім лежала в ліжку, потім я покупалася, Назар тепер вон де стрижеться. І такі в нас дні, отак у нас дні проходять. Зараз буде казав, щоб я йшла його стригти. Шесть. Ми вже підстригли Назара. Він трошки замітає. Ну нічого так не гірше, ніж в парикмахерській. Таке чорне волосся в нього, капець, я в шоці.
Наш ти мене знімаєш?
Я знімаю, як ми тебе підстригли.
Що що?
Я знімаю, як ми тебе підстригли. Во. І я зараз сиджу тут малювати, ще збираюся трохи. Пару цих сторіночок. Ой-ой-ой-ой. Вот. Дві, може, намалюю, не знаю. А нині таку ще домалювала. Та й все, в принципі, такий у нас деньок вийшов. Прошу Назара піти в китайський, мені щось купити добро, а він не хоче, розумієте? Ну, коротше, всім па-па, всім до завтра. Завтра їдемо брати Славу на манікюрчик. Буде цікаво.